По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє.
Хто ж викохав струнку, гнучку в степу погибати?
Постривайте, все ж розкажу, слухайте, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби ж знала, що покине, була б не любила. Якби ж знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби ж знала.
І то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться, не знайте, дівчата.
Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають.
Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата.
До полудня та й зав'януть, брові полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині.
Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати.
А він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі.
Ой, ти, місяцю, я зіронька ясная. Ой, ти, парубок, я дівчина красная. Ой, ти, парубок, я дівчина красная. Ой, ти, парубок, я дівчина красная. Ти в саду гуляв, я тобі коня пасла. Ти в саду гуляв, я тобі коня пасла. Ой, пасла коня з вечора до півночі. Та впала роса на мої карі очі. Та впала роса на мої карі очі. Не так на очі, як на русою Кажуть вороги, вінок не доношу. Кажуть вороги, вінок не доношу.
Ой ти, місяцю, я зіронька ясная.
Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де була ти, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Не сказало, осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою.
Не співає чорнобрива, стоя під вербою.
Не співає сиротою, білим світом нудить.
Без милого батько, мати, як чужії люди.
Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого крізь могила, а серденько б'ється.
Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не питає.
Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала, за сивого й багатого тихенько єднала.
Іди, доню, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала. Спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежати, ніж його побачить. Мамо, мамо, мамо!
Не слухала стара мати, робила, що знала.
Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала.
Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй одинокі на сім світі жити?
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, чи здоров, чи він любить, чи забув покинув? Скажи ж мені, де мій милий, край світу полинув? Бабусенько, голубонько, скажи ж бо, ти ж знаєш, мене мати хоче за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б же я, утопилася, жаль душу згубити. Коли же не жив чорнобровий, зроби ж, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там же ж старий староста. Скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама знаю. Колись дівувала, та я лихо знаю, минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Тепер ось я, мов каламар, достала з полиці, ось на тобі цього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки цього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій,
А за третій,
а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди подивися на торішню вроду.
Спасибі, бабусю. Іти чи не йти? Ні, вже не повернуся.
Пішла, вмилась, напилася, мов не своя стала.
Вдруге, втретє тому сонна в степу заспівала.
Плавай, плавай, лебідонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, вгору та вгору, рости, гнучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду я пари.
Рости, рости, подивися за синіє море.
По тім боці моя доля, по сім боці горе.
Там десь милий, чорнобривий, співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серденько, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати. А хто ж її голівоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мамо моя, доле моя, Боже, милий Боже!
Подивися, тополенько, як нема, заплачеш.
До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив.
Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Плавай, плавай, лебідонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости гнучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду я пари.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала.
Зілля диво наробило, тополею стало.
Не вернулася додому, не діждала пари.
Тонка, тонка та висока, до самої хмари.
По діброві вітер виє, гуляє по полю,
Край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.
Милі дівчата, любі подруги, нехай життя вам приносить радість та втіху, щоб ви не знали від любові лиха, щоб кожна мить наповнена була і врода ваша квіткою була. Бажаємо вам щастя й процвітання, краси, любові і кохання. За кожну з вас, подруги, молю, хай Бог пошле вам гарну долю.